Почуваючи, як радіє він близькій відпустці, як порятункові, як чомусь такому, що розв'яже нерозв'язаний вузол в його житті, тамував Іван Семенович свої думки про це, гнав їх від себе клопітною і безнастанною працею. Короткі зимові дні просиджував у заводській управі за справами складними і відповідальними, кожної дрібниці сам доходячи, довгі вечори нарадам та комісіям віддавав. І коли випадала хвилина вільна, тішив себе солодкою втомою та думками про близький відпочинок, звичайний відпочинок, якого заслуговує й потребує всякий сумлінний робітник. І працював ще запальніше, сам стомлюючись і інших знесилюючи. «Пізнаю вас», – сказав йому Звірятин після одного засідання і хотів ще щось додати, але ж тільки широко розвів руки й низько схилив голову. «Ти переміг», мовляв. Скупо посміхнувся йому Іван Семенович і промовчав, ледве стримуючись, щоб не сказати зловтішно. «А ви вже раділи, мабуть, що розкис Орловець». Поспішили, голубчику, і пішов з кабінету. Звірятин пропустив його наперед і, йдучи на крок ззаду, півголосом вуркотав ласкаво й задумано. «Да, пізнаю вас, товаришу Орловець, пізнаю і дивуюся. Так працювати не всякий зможе, не всякий здоров'я витримає, не всякому й нервів вистачить. Та й вам би слід поберегти себе, вельмишановний, так і перевтомитися легко». І враз, майже поклавши своє підборіддя на плече Іванові Семеновичу, спитав грубо й насмішкувато, в самісіньке вухо слова вкидаючи. «А що це, вельмишановний, не видно вас ніде, ні в опері, ні в Ірини Едуардівни? Біса борете?» «Що?» – круто обернувся до нього Іван Семенович. «Якого біса?» «А такого», – вихнув Звірятин широкими стегнами своїми і, взявши Івана Семеновича під руку, повів з управи. «А такого, дорогий мій директоре, буржуазної спокуси уникаєте, Ірини Едуардівни, громадянки Завадської. Тихше, тихше, вельмишановний, не треба так дратуватися». Затримав він руку Івана Семеновича й обережно звів його з ганку. А вона не раз питала, що це не видно вашого принципала. Солодким шепотом звірив він високим грудневим зорям. Та брешете ж ви, тоскно вигукнув Іван Семенович. Не питала вона про мене.
А вам би хотілося, щоб спитала. Дуже хотілося би. Ну, признайтеся, що дуже. Признайтесь, вельмишановний. Слухайте, ви, Звірятин, спинився Іван Семенович серед тихого управського двору. Якого вам чорта, скажіть мені, треба від мене? Що мені від вас треба? Перепитав Звірятин, старанно вдягаючи рукавичку. Аж нічогісінько, вельмишановний. Як то? Розгубився Іван Семенович і вигукнув з люттю. То чого ж ви плутаєтесь в моє життя? Чого липнете ви до мене? З якого права? Фе, вельмишановний, плутаєтеся, липнете, фе, застібнув нарешті рукавичку Звірятин. І не плутаюсь я, і не липну. Я спостерігаю. По складах вимовив він і, запалившись, заговорив схвильовано й щиро, і спостерігаю з приємністю і злою радістю. Да, от корчитесь ви, а ви ж таки корчитесь, да? Рештки сил останню певність втрачаєте. А я радію, та, радію. Я придивляюся до вашого життя і радію, бо воно мститься на вас за мене, за всіх таких, як і я, за ваших ворогів, чорт візьми. Він набрав повні груди холодного повітря і закашлявся, поправив кашне і говорив уже спокійніше. Ви і ваші товариші не тільки ненавидите нас, рештки буржуазної інтелігенції, НЕП чи що. Ви не тільки ненавидите нас, як своїх класових, по-вашому, ворогів, ви ще й зневажаєте нас, розумієте? Зневажаєте, процідив він крізь зуби. В очах ваших ми виродки якісь, гниль, якийсь абсолютний пасив. А ви, мовляв, усе. Ми, виходить, не тільки ваші соціальні вороги, ми цілковиті ваші духовні антиподи. То як же не радіти мені, коли один з вас, ви, вельмишановний, при першій зустрічі з нашою жінкою, жінкою нашої культури, втрачає ґрунт під ногами, а ви втрачаєте його. Та от воно що, хрипко видушив з себе Іван Семенович і, взявши міцно за руку Звірятина, кинув. Ходімте. Коли темними кімнатами, натикаючись на меблі, привів його до свого кабінету і засвітив під зеленим дашком лямпу на столі, сказав Звірятин спокійно. Ви дозвольте, вельмишановний, не скидати пальта, адже наша розмова недовго триватиме. Все ясно, принаймні мені, додав він і, запалюючи цигару, з неприхованою цікавістю оглядав кімнату. Незатишно живете, з гримасою процідив він крізь дим у замислене і бліде обличчя господаря, що теж не роздягаючись, сів проти нього. Пусте, важко відказав той, я не для цього привів вас сюди. І однотонно, немов телефонограму диктуючи, запитав.
Так, по-вашому, я втрачаю ґрунт під ногами? Безперечно, вельмишановний. Ви й самі це добре тямите, тільки ж боїтесь признатися в цьому. Да, постукав пальцями по столі Іван Семенович і, скрутивши грубу цигарку, прихилився до Звірятина. Дозвольте вогнику. Сиділи один проти одного, мовчки пихкаючи клубами їдкого диму в тиші зеленавого світла настільної лямпи. Потім, допаливши цигару, сказав Звірятин. Ну-с, я піду, вельмишановний. Ідіть, стомлено підвівся господар і, тихо порипуючи черевиками, провів гостя до передпокою. Там, уже тримаючи руку на клямці, сказав Звірятин. Так-то, товаришу Орловець, так-то. І, ніби погоджуючись з ним, відказав той зажурено й розгублено. Так-то. І, не попрощавшись, вернувся до своєї кімнати. Ранком не пішов до управи, а задуманий, неуважний, ходив по заводі, уникаючи розмов і поглядів. Потім, обминаючи управське подвір'я, вийшов за ворота і, не поспішаючи, мов не робочого дня гуляти вийшов, пішов у протилежний від міста бік, туди, де за низькими заводськими склепами синіло широке зимове поле. Колючий вітерець, плачучи в телеграфних дротах тонко й жалісливо, змітав придорожній сніговий порох, здавалось, куриться вдалечині поле, стелиться по нім вихрастий синюватий димок. Коли скінчився останній паркан і з усіх боків попливла на Івана Семеновича біла й рівна далечінь, спокійніше засотались йому думки. Власне, не було думок, а тільки одна безконечна і невиразна, що плутається йому ще від учора, крізь цілісіньку ніч безсонну, і тільки тепер на холодному вітрі перестала вона вихратися й розтікатись, а немов змерзнувши, зіщулилась у звичайні, як всі інші слова. Значить, брехня? Сам до себе промовив Іван Семенович, наче до чужого голосу прислухаючись. Значить, дурив самого себе? Може, й відпустці радів, як утечі, утечі від самого себе. Криво посміхнувся він в ріденькі свої біляві вусики. І знову, пригадуючи свої останні дні, розмови і зустрічі, розумів себе до найдрібнішого відруху. Полохається він, безсилий і самого себе непевний, чуючи небезпеку, що в нім самім і зароджується, жахається і боїться собі та іншим у цьому признатися, бреше й інших замість себе винуватить.
Будівник! Гидливо, мов брудну лайку, кинув він голосно в біле поле й почув, що треба йому зараз же негайно побачити Сквирського. Набираючи в калоші сипкого снігу, поспішав до заводу, уявляючи, як розповість він довгоногому інженерові геть усе щиро і просто, і вдвох доберуть вони, як треба боротися Іванові Семеновичу з усім тим, що проти його волі й бажання вплітається в його життя. Та, побачивши, як, стоячи посеред управського двору, пильно вдивляється інженер Сквирський в сіре, порожнє небо, розгубив слова Іван Семенович і мовчки стояв перед ним, з ноги на ногу переступаючи. «Ви маєте мені щось сказати?» – однотонно, якимсь дерев'яним голосом спитав Сквирський, не дивлячись навіть на Івана Семеновича. «Ні», – відказав той, і собі, вдивляючись у небо, пояснив. «Я маю спитати вас». «Питайте», – погодився Сквирський. І несподівано для себе спитав Іван Семенович, мов таємницю яку випитуючи. «Чого ви дивитесь вгору, інженере Сквирський?» Промовчавши, відповів той. «Я завсігди дивлюсь вгору». «І не спотикаєтесь?» «І не спотикаюся, ні. Взагалі затямте надалі, товаришу Орловець. Спотикається здебільшого той, хто дивиться вниз, під ноги». Повернувся і хотів іти геть, але ж затримав його Іван Семенович, сказавши: «Пам'ятаєте нашу нічну розмову у вас, інженере Сквирський?» «Ну», немов тільки тепер побачив той Івана Семеновича. «Так от, ви казали тоді, що людина повинна нічого не приймати від життя, не перевіривши себе, не упевнившись, що це їй справді потрібне, що людина повинна завсігди вибирати, а не брати перше ліпше. Вам надійшов час вибирати?» Ступив до нього Сквирський, обкидаючи його гарячим поглядом. «А тепер скажіть мені, – не відповів Іван Семенович, – що мусить робити людина, коли розуміє, що те, що дає їй життя, до чого навіть вона сама тягнеться, їй вороже, їй самій протирічить? Адже мусить людина тоді із життям, і з собою боротися?» Боротись з собою? Ні. Ви зрозумійте, Орловець, раз людина усвідомила, а значить і глибоко відчула, що те, до чого її досі тягло, їй вороже, для життя її плюса не становить, людину до того вже не тягтиме. Тоді людині нема чого з собою боротись. А коли бореться вона з собою, значить не певна себе, значить не може ще визначити, чи справді не потрібне їй те, до чого її, як ви кажете, тягне.
І, побачивши Звірятина, круто повернувся і пішов до управи. От і поговорили, подумав Іван Семенович, сам не знаючи на кого, чи на Сквирського, чи на Звірятина гніваючись, і сердито промовив. А ви завсігди посміхаєтесь, Звірятин, вам так весело жити. Я, вельмишановний, тієї думки, показуючи золоті коронки, відказав той, що нудьгуючи й жити не варто. Та й немає в мене часу для нудьги. Стільки треба пережити, передумати, перецілувати. Я ж не інженер Сквирський, на метафізику не хворію. Ви з ним не згоджуєтесь? Та який же дурень з ним згодиться? Вигукнув зло. Да, ми з ним різні, провадив уже спокійніше. Зовсім різні. Інженер Сквирський, вельмишановний, не живе, а тільки перманентно збирається жити. Ну, а я живий і живу. Повно, пожадливо, смачно. Беручи від життя все, що воно дає, вириваючи те, чого воно не хоче дати. А інженер Сквирський вибирає, іронічно перекосив обличчя Звірятин. Він, бачте, з усіх прекрасних, неповторних можливостей мусить вибрати лише те, що цілком йому відповідає. Він боїться помилки. Ну, а я ні. Я беру все, все облапаю, обмацаю, обсмокчу і потім уже викину те, що мені не потрібне зовсім. Він, не живучи, вибирає, немов задачу якусь вирішує, те, що йому, щоб жити, потрібне, а я, живучи, все переживаючи, відкидаю те, що мені не відповідає. Ну, а ви, вельмишановний, насмішкувато подивився він на Івана Семеновича, ні се, ні те, ні сенітниця, проворкотав по складах і, вклонившися, пішов геть. Іван Семенович хотів був образитись і відказати щось гостре, зле, але втишив його глибокий зміст цього коротенького слова. Нісенітниця, повторив він про себе. Ні се, ні те. Так, він справді, ні те, ні се. В цьому й причина всієї плутанини останніх днів, досі не знаючи, як мусить він ставитись, а головне, досі не зрозумівши, як він уже ставиться до всього того, що проситься в його життя після зустрічі з Завадською. Плутається він у своїх почуттях і думках, не знає, на яку ступити. От воно в чим уся недуга моя, подумав Іван Семенович і щасливий, що насмів нарешті сам себе пояснити, гордий перед собою, пішов додому через управський двір, мов неробочого дня гуляючи. Дома вдоволений, що нікого більше немає, ходив з кімнати в кімнату, ні про що вже не думаючи, аж доки стомились ноги.
Тоді перекусив трохи, замість обідати, і ліг собі на канапі, важкою бекешею вкрившись. Спав спокійно і міцно, дихаючи глибоко і рівно, і навіть у сні посміхаючись втішено. Розбудив його дрібний стукіт у вхідні двері, коли вже надвечір'я густо засинило вікна. Хтось чужий, невдоволено подумав він, знаючи, що в кожного з домашніх є ключ, і, накинувши бекешу, пішов до передпокою. «Свої, свої!» – почув він напівзнайомий голос і, розчинивши двері, подумав, чи не сниться йому все це. Тюпцяв перед ним, низько вклоняючись і малі свої ручки потираючи, рецензент Мюфке. «Ви до мене?» – мов перед небезпекою спробував Іван Семенович причинити двері перед патлатим дідком. Але ж той вбокувався вже до передпокою і радісно смикав господаря за правицю. Так-так, він до нього, до товариша Орловця. Він такий радий, бачачи його при здоров'ї, такий радий. Всі вони почали вже турбуватись за нього, так довго його не бачив. Всі, їй Богу, всі, навіть Ірина Едуардівна, ніби просмоктав дідок це ім'я. Власне, з її доручення й насмів він потурбувати шановного товариша Орловця. «Що? Ви від Завадської?» – вирвав у Мюфке свою руку Іван Семенович, почуваючи, як лоскітно холонуть йому пучки. Так-так, Мюфке від неї, тобто з її доручення. Вона вже не раз питала, чому це не видно товариша Орловця, а сьогодні так просто і сказала, що має до нього важливу справу. Ну, а що ж це, як не доручення йому, Мюфке, відшукати й привести товариша Орловця? Звичайно, доручення. В неї до мене справа, ухопився Іван Семенович за це слово, що спрощувало йому становище. Прийде, порадить чи допоможе, і все, одійде собі знову геть, а там відпустка, відпочинок. А хоч би й не було справи, що ж тут такого? Заклопотано здивувався Мюфке. Хіба товаришові Орловцеві так неприємно бувати в товаристві славнозвісної співачки? Ой, якої співачки! Цмокнув він губами й потрусив лупою з довгих своїх патлів. Гаразд, забринів рішучістю голос Івана Семеновича. Вона вдома сьогодні? Так, так, чекає. Та й взагалі вона все дома тепер сидить. Цілий тиждень цей не співає. Нудиться чомусь. То йдем зараз. Він одяг бекешу в рукава, взяв шапку і, так не пустивши гостя далі передпокою, розчинив перед ним двері на гайок. Не слухаючи про що, то відстаючи, то наздоганяючи його, захлинається Мюфке, думав Іван Семенович широко якось і спокійно, що так і мусив би він давно робити, що годі йому, мов той струсь, заплющуватись, а треба йти просто на небезпеку.
Коли сіли на візника, пригорнувся до Івана Семеновича рецензент, розповідаючи, яке цікаве товариство буває у Завадської, які цікаві неоднакові люди. Перелічував, смакуючи прізвище, і коли назвав поруч Сквирського і Звірятина, спинив його Іван Семенович. Да, вони різні, немов обмірковуючи щось, промовив стиха. А скажіть, Мюфке, повернувся він до сусіда обличчям, як, по-вашому, мусить жити людина, щоб зазнати найбільшого особистого щастя, щоб прожити якнайповніше, тобто щоб узяти від життя найбільше, щоб, не хапаючись, кожну дрібницю зважуючи, беручи тільки найпотрібніше? Тобто, як вчить інженер Сквирський, прикинув Мюфке. Так, як вчить інженер Сквирський. Чи ж так, як Звірятин, беручи все, що зараз трапляється тобі на шляху, ні від чого не відмовляючись, не думаючи про ціле життя, а дбаючи тільки за те, щоб узяти якнайбільше тепер, зразу, поточної хвилини. Хто з них кінець кінцем візьме від життя більше? Довго мовчав Мюфке, інколи поцмокуючи губами й пильно роздивляючись на широку візникову спину. Потім, не поспішаючи, до кожного слова свого прислухаючись, розповів Іванові Семеновичу коротеньку історійку батька й сина Біляйкіних. Старий Біляйкін в люди з нічого вийшов. У Золотоноші в нотаря за писарчука почав, а в Санкт-Петербурзі на всю імперію відомим правником скінчив. І без освіти всякої, можна сказати, самим нюхом своїм сотні тисяч заробляв. Да, будинок свій, швейцар з булавою. А справи брав земельні виключно, що заплутаніші. Син одинак у нього був. У батька пішов, на юриста вчився. Як скінчив науку, каже йому батько: «Подивлюсь, який з тебе ділок вийшов». І передав йому одну справу, таку складну та заплутану, що сам він багато років сидів над нею. Зрадів синок, до діла взявся. І за якийсь місяць прибіг до старого, кричить, гукає: «Можеш пишатися, сина такого маючи. Справу ту я за місяць розплутав і виграв блискуче. А головне гонорар який. За місяць 5000. Тобі старому й не снилось такого». А старий посмутнів, головою хитає. «Дурень, дурень ти, каже, а не ділок. Що ж з того, що за місяць 5000 заробив? Я на тій справі 5 літ сидів, та й ще б років зо 3 просидів, і щороку з неї 5000 мав. Може, воно й менше на один місяць припадало, але ж полічи, скільки б разом вийшло».
Так ви за Сквирського? Задоволений спитав Іван Семенович. В теорії так, але ж тільки в теорії, бо на практиці всі ми живемо. І попросив, щоб висадити його, бо треба йому до опери йти. Всі ми живемо, як живеться, покрутив головою Іван Семенович і, вигідніше в санях вмощуючись, думав спокійно, що він до всіх не належить.